Всім привіт! З вами Віка Ковчак, і сьогодні ми граємо в Roblox і будемо проходити паркур. Давайте ж почнемо. Це у нас перший рівень. Проскочимо ці маленькі квадратики. А, і забула сказати вам. Перед ніж вам подивитися мультик в Ютубі, вам треба підписатися. Тому давайте підписуйтеся і ставте лайки, якщо вам подобається це відео. Так само можете прокоментувати в коменті. Начнемо проходити. Стрибаємо на якихось конусах. О! Це такий от маленький, от такий от у нас цирковий. От по цирку, як знаєте, в цирку виступляють, там люди ходять по таких маленьких ниточках. Ми якраз так. Знову ці от кубики різні. Тепер по квадратиках будемо скакати. Ви не зважайте уваги на моїх папужок, просто вони люблять співати музику, коли я знімаю відео. Вони хочуть, щоб вони були теж такі от, типу, прославлені, типу такі круті вони. Ой, я впала. <laughs> Страшно тут от ходити. Отак от. І, напевне, розовий, розовий. Отак. Так, тепер тут от походимо. Так само зверху у нас видна стрілочка. Я граю на телефоні. Е, так само у нас тут є стрілочка зверху, там, де написано, до якого рівню ми будемо проходити. Перескочуємо через ці от квадратики. Ммм, принцус, ти так смачно співаєш, так красиво. Та, він любить співати. Я впала. <laughs> Я впала. Оці мій солодкий принцус. Він так красиво співає. Він готується до Валентинки, хоче, він вчить таку от музику, щоб заспівати слоні дівчинці такій папушці. Він її любить. Він з нею так дружить, що не може без неї сидіти вдома. <laughs> Так, ідемо на гору. По таких от. Ззаді у нас сходинки захо... цей от заховалися кудись. Вони десь зникли. А, я впала. Тут луна видно, тут луну, тут місяць є.
Тут є місяць. Добре, пішли далі проходити. Скоренько проходимо. Знову я впала. Тут так вузько. Дуже вузько. О, Боже мій, що це таке? Вузько і страшно. О, знову по квадратиках бігаємо. Так, так. Тут а от теперки, от тут а от пострибаємо на зірочках. Угу. Так, тут а от теперки проходимо в такому тригу, трикутнику. От так от. Е, фух, чуть не впала. Я була близько. Ми зараз на двадцять шостому уровні зі ста. Так, ідемо прямо, ідемо, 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 ідемо. Тепер тут, а от тут лазери вже. Тут вже лазери є. Боже, як це страшно. <laughs> Так. Пішли. І так, проходимо тепер тут. От. Так, от. А! Знову! Знову це. Тяк, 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 тяк. Так, білий. Нехай буде зелений, синій і червоний. Я знову впала. Так, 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 так. Так, так, так. Я знову впала. Так, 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 так. <laughs> Ці от шарики, ці от м'ячики мені цей от споменули оці от жувачки, ці от кульки-жувачки різнокольорові. Ви пробували їх? Якщо пробували, тоді ставте лайк. І знову ці жувачки. От тут от такі от, напевно, схоже, вони схожі на райдужні ці от такі от таблеточки, оці от е, не лікарські, ну а типу такі от якісь мигдалки такі солодкі.
Так. Тут от проходимо теперки. Оця от зелена лінія, вона показує, коли ми дійдемо. Ми вже близько. Ми скоро дійдемо до кінця. Йдемо прямо. Тепер тут от. Ой, тут. А, тут назад вона йде, тут доріжка, такий от ускоритель назад. Така от доріжка, яка то от нас штовхує назад. От там от ці от чуваки зараз проходять цей уровень, який ми вже пройшли, так? О, це точно схоже на Магдалку. Це вже точно. У мене вже <laughs> слюнки поки потекли. Я їсти хочу. <laughs> Так, ідемо. Проходимо через квадрат, в якому теж ці от різні оці от кольорові квадратики зникають. І тут теж зникає доріжка. Доріжка знову зникає. Давайте скорше пройдемо. Скачемо на квадратиках. От ми вже близько. Так, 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 так. Оп, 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 оп. Отак. Отак от проходимо. Так, той закрив знову двері. Угу. І так, проходимо далі. Ми вже дуже близько, около виходу. Нам треба буде тільки піднятися на гору. Вот там, от далеко, бачите, такі от сходинки райдужні на гору. Принцусь, нам не потрібен твій реп. Ми не слухаємо репи. Було би потрібен реп. <laughs> Так, пора пташки мої співають реп знову цей самий. Це їхня любима пісня. Так я люблю слухати, як вони красиво звучать мелодію, а не реп. Ну, реп я люблю в житті слухати, але у попугаїв реп засильно жорстокий. <laughs> От тут от вже. О, тут вже не. Ой, ай, я знову впала. А, а ні, тут все-таки ці от сходинки губляться. Все ж таки ці сходинки втікають тут от.
Вони тут от все ж таки зникають. Так, тут от проходимо. А, як тут тяжко. Тут засильно тяжко. І ми піднімаємося на гору. Це остатній у нас цей от прохід. А ні, не остатній, там іще на сходках треба. Вот там от зараз ми дійдемо. Я боюся на гору піднімати голову. Вот, от сюди, от все, ми пройшли весь оцей от наш паркур. Ми весь паркур пройшли. І тут написано "Teleport to new obby". Перенестися на другий оббі. А, що це було? Ой-ой-ой-ой, це так класно. Тут якісь от квадратики. Я їх бачила ба давно багато, але я не розумію, що це таке. Колір. Давайте поміняємо колір себе на райдужний. Вот. Я тут от. Вот, готово. Ми жовті. <laughs> Ми Сімпсони. <laughs> Добре. Ну що ж, друзі, от таке от у нас було відео. Якщо ми наберемо, де, якщо ми наберемо тисячу підписників, тоді ми переслемося на другий оббі. Всім па-па! Підписуйтеся на канал.